Добрий день, друзі. До вашої уваги знову таки чергове надходження на склад МТЗОК запчастин. Тобто поповнюємо склад. Рекламу нам зробили непогану. Дуже-дуже багато замовлень. Навіть трошки іноді не встигаємо. Хоча ще і не сезон. Так, друзі, ну багато чого поприїжджало. Здебільшого це все по оригіналу у нас. Так, ну, вимикачі маси, ну це не оригінальні приїхали. Магнітони оригінальні два і сім кіловат, дванадцять вольт поприїжджали. Так, це у нас турбіна Чехія сім. Бо закінчилися. Ну, замовляємо, мабуть, два-три рази на тиждень у постачальника, їх багато у нас. І знову ж таки розбирають все. Так, шестерні у нас поприходили на П В М. Так, диференціали. Так, ще от дивіться на вісімсот дев'яносто два, десять двадцять п'ять, дев'ятсот двадцять, дванадцять двадцять один. Це у нас от рамка капота е, приїхала. Також там, от якщо, от, ну, там я вже не пам'ятаю, багато хто питав, не було у нас наявності, бо на макет встановили. Не можна було знімати. Поприїжджали рамки, будь ласка, звертайтеся. Так, це у нас ремкомплекти якісь поприїжджали. Ролик, пробка. Потім розберемося, що це за ремкомплекти ще. Навіть не знаю. Так, паливні трубки оригінальні поприїжджали. Це у нас до К П П. От воно так от і в зборі труба. І окремо можете придбати. Так, це у нас вказівники тиску механічні. На десять, на шість атмосфер поприїжджали. Тут взагалі на шістнадцять атмосфер. Так, запобіжники. Це у нас механічний датчик температури води. Так, друзі, як ви бачите, дуже-дуже так непогано ми поповнюємо склад. Так, дивіться, поприїжджали рамки задні голи до великої кабіни, двері. Але от зверніть увагу, вони вже не в шоколадному кольорі, а в чорному кольорі чомусь приїхали. Ну, по сварним точкам, по всьому, це сто відсотків оригінал, ніяких питань немає, але, скоріше за все, що, ну ви ж розумієте, що вони там крадуть у Білорусі, нехило крадуть. Скоріше за все, що вкрали ще не фарбовані, а у нас вже тут в Україні їх пофарбували. Скоріше за все, але ну, це я так. Друзі, кого зацікавило щось, будь ласочка, номер в описі під відео для замовлень і номер також для замовлень можете знайти в закріпленому коментарі під відео. Дякую вам за перегляди, на все добре.